Дайте я скажу. От ви знаєте, може, Юля там э, каже, що вона з благих намірієм, але вибачте, я бачу і знаю, що э, до Тетяни Васильівни здоров'я їй вообще по одному місцю. Це чисто заздрість. Чисто заздрість. Ви нормальне взагалі? Я вже вас зараз постую, що я никогда в жизни никому не было и не буду. зависть зависть. Нормальные люди все бачат, нормальные люди все бачат. Ничего, не могу. не прекращай. Я, я, я ответ на вопрос, когда ты последний раз с мамой гуляла. Ты на на все понимаешь с мамой, мама заболела. Мама заболела. Вона щас просто... Хорошо, до цього ти когда з нею гуляла. О, я тобі... Ти, хто мені так каже? Я перед да, тобою буду... Тому що будуть... ти не справляєшся зі своїми обов'язаннями. Не розумієш. Да, то Чуєш, просто... тобі що? Тобі оті тисячу доларів <кху> переслати тобі? Чи викину час за вікно? Ти мене вже задумала. Тобі, чо, ти... тобі а за чому тут гроші? Я тобі ще раз. Ти розумієш, за чого я це все говорю? Не шо я не справляюся. Що я не справляюся з роботою? Що я не так роблю, йоб твою мать, а? Що я не так роблю? Я Нет. все так рублю, что так? Вот рядом сидит Васильевна, рядом, она в шоке. Дайте я скажу, подождите. Хватит балагана. Я скажу, если бы меня не устраивало, я бы с Надей бы поговорил. Так вот скажи, скажи. Если бы меня не устраивало, я бы сказал э, Наде, мы поговорили бы решили это без всяких скандалов, <свят> полюбов. Сказали, Надя, общаемся, приезжай в гости, как мы человек будет другой смотри. Если бы меня не устраивало. Я поговорил, да, был момент, который мне не понравился, очень не понравился. Но этого момента больше не будет. Все, мне для меня главное сахар. Какой у нее способен? Я надеюсь. Сахар это показатель того, что она в норме. Все, это значит и питание в норме, это значит и уколы в норме Хоть трясущими руками, хоть трясущей звездой, мне все равно. Сахар значит инсулин правильно колется, значит сахар меряется нормально, если глюкомер, иначе он не покажет. Вот и все, для меня это самое главное. Они гуляют, да, она там приболела, у нее глаз сейчас немножко там, то ли сосуд лопнул, то ли что-то, я еще завтра посмотрю, если что, запишусь к врачу, чтобы поехать посмотреть. Я видела вчера, да. Вот, и все. А Надя кричать, что есть, я сейчас соберусь, уйду, я никого не держу. Но им они Ну, значит, так выходит ну, Савел, значит, ты балакаешь с ней, я, не я не встраю, я не встраю. тысячи. Люди кажут, что все угодно, свое мнение. Я тебя, изначально, я тебя изначально приглашал в гостевой, ты не принимал. Вот Юля вышла, стала говорить, я тебя приглашал, чтобы ты могла сказать свое слово. Я не обсуждаю тебя поза тобой, где-то с Юлей, с кем-то другим, ни с кем я тебя не обсуждаю, кроме того, что я снимаю видео, и Юля говорит о том, что она видит ты... видео. Ты, Савел, ты думаешь, я, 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 Нічого того, чого ти не розказуй, роз? ну, нічого. хочеш. Та розкажи, що хочете, розказі мені ти то ти по барабану. Говориш, я ну нічого, я ні з ям не ні з ні з ким другим. Ну це, Самвел, ото от що за сахар, я тобі не сказала. А ти думаєш, я он, Васильівна, вона ж ніколи не збреше. Я кожен день кажу, Васильівна, я скажу, кажу, я скажу. Ну він же побачить, я Васильівну прикривала. Мені її жалко. На, да, на, я так, да, Я, я винувата. Прикривати її не надо. ти роботу. І ти должна була сказати, що так і так. Ми з тобою в цьому паврі. Що там це ні потім? Я правда. тобі сказала, я тобі сказала, більше такого я не, не буде. Ну як, як це ще не так, то, то я не знаю як. Ну, як то я тебе... не знаю. І ще раз, ще раз ти мене тронеш у чаті, ще раз ти мене тронеш, ще раз. Я тебе не трогаю. Тільки хтось написав, що снадьдя, вона вже то свайлайте, то те, то те. Ти чого? Ти чого? Я, ти, чого ти? Як що я тобі, блін, зробила? Що? Оскорбила мене п'ять раз, я вже не пам'ятаю. А как. ти, не ти мене раз не <говориш> А ти мене не оскорбляла? Ти mm. ще там, що ти там телепала язиком? Ось я Савелові скажу, де ти у якусь там улізла. Боже, там оті фейки, там бігають. А ти ж ти ж голосаєш по всіх блогерах. Ти ж на всіх, на всіх стрімах ти скрізь заходиш. А, а ти машина не, а а да? кою і колеситники. Mm. І все. І а ви ну, з ковальчучкою. Хай я, я можу зараз набрати ковальчучку і хай вона скаже, коли я останній раз взагалі з нею балакала. Коли? Надя, здравствуйте.